Кохання на відстані потребує більших зусиль, ніж кохання очне. Зрозумійте, чому це так? Поясню. Дивіться. Кохання на відстані не підтримується тактильним контактом. Раз. Кохання на відстані не підтримується оцією думкою, що кожною миттю ви можете зустрітися з вашим коханим або з вашою коханою. Третє. Кохання на відстані ви не можете робити собі побачення. Четверте. Кохання на відстані ви менше часу проводите разом, тому що все ж таки, коли ви віч-навіч, ви проводите більше часу, ви можете десь сходити в магазин, сходити до кави, там ще і так далі. І тому кохання на відстані потребує більших зусиль. І люди, ну, з котрими я також працюю, постійно стикаються з однією тою самою проблемою. Вони вважають, що кохання на відстані то є буде те саме, як наче вони знаходяться з партнером близько. Не буде навіть близько. Треба додавати більше зусиль, частіше виходити на зв'язок, можливо робити інтим по е, відеокамері або по телефону, якщо це можливо. Якщо ви не скидали всякі там нюцики, всякі фотки, всякі відео інтимного характеру, треба це робити. Якщо ви дуже мало спілкуєтеся з людиною, наприклад, раз на тиждень, то хочете ви чи того, чи ви не хочете, ваші відносини будуть зменшуватися, ваша любов буде зменшуватися. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. У кожної людини свій рівень любові був, ну, любові рівень, розумієте, що це абстрактне поняття. І у кожної людини був різний елемент зв'язку з партнером. І тому так, комусь треба там два-три місяці, комусь півроку, але почуйте, будь ласка, якщо ви не будете робити більші дії назустріч до партнера, з ким у вас дистанційне кохання, тим буде це зменшуватися ваш потяг до любові з цим партнером. Тому будьте обережні, якщо ця порада комусь допомогла, то, будь ласочка, лайкуйте, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. Дякую вам за увагу.